Посилка в зеленій коробочці, це, мабуть, щось значить, да? Чи не значить? Чікс. Так, я ж бігом заглянув в шпору. А ви не підглядайте, бо за всім підглядати нельзя. Дивись, що це?
Мідь.
До неї є питання?
Ні.
Чого?
Того.
<laughs> І що вона оце проходить взагалі без питань?
Ну да.
Ага, та ти що, та тут нарядів вже. Гля. А знаєш, що це?
Сам.
Це куди прицепимо? Це ручки дверні, мабуть, да?
Або от шкафа якогось.
Фух, я думав, ти скажеш щось пострашніше. <laughs> А що ви пострашніше могли б подумати, откуда ці ручки? У мене аж, блін, холодно стало на секундочку, но потім відпустило. Дивись, яка швидка посилочка. Мідь і ЦАМ, да? ЦАМ 50 гривень кілограм, мідь 350 гривень кілограм. Переважили і все. Можна кидати на розрахунок, хвилина часу і все зроблено, да? Ні, не так. Розрахунок на протязі 2 діб. В кращому випадку на протязі доби. Не буває все за секунду, вибачайте, але в потокі посилок воно трошечки все не так швидко, як хотілося. Але дякую за посилочку і, звичайно, чекаю наступних ваших посилок.